Вітаємо на каналі Національний Гетьман України. Дякуємо YouTube за короткі відео. Столиця Великої України і всіх народів слов'ян. Місто Герой Київ. Звернення Національного Гетьмана України і всіх українських земель до української нації, українського народу, українців в усьому світі. Великі в славі Господа Ісуса Христа, брати і сестри, українці, особисто обрані Господом Ісусом Христом і Богом Отцем Вседержителем і Сином Словом, і Духом Святим народжені великою Українкою, Матір'ю Господа Дівою Марією із Галилеян і Галів. Великі, створені по подобію Бога і обрані Богом Вседержителем українці. Україна дуже велика держава у духовному плані в розумінні неба. І не переживайте, що вона дуже маленька проти ворогів наших Російської Федерації в земному плані. Проблеми України були через те, що в Україні не було національного гетьмана. Ми образили останнього гетьмана Павла Скоропадського і вигнали його з нашої рідної України. І Господі вороги наші покарали нас великим голодом 33-го року. Тому сьогодні я, національний гетьман України, полковник Леонід Лісний, беру на себе цю велику ношу, повести українську націю по дорозі щастя. Я маю на це право і благословення особисто від Господа нашого Ісуса Христа. Це підтверджено великими подарунками в день мого народження, коли мені і Україні в цей день був подарований Крим, встановлена арка дружби народів України, встановлений великий пам'ятник дружби і єднання всіх слов'ян. Українці є самими найкрасивішими, найрозумнішими, найінтелектуальнішими у Бога людьми, і це підтверджує весь світ. Україна сьогодні в центрі глобальної, всеохоплюючої, всепланетарної кризи. Від нас, українців, залежить не тільки наше щастя і мир, але й всіх народів світу. Тільки ми, українці, разом з усім цивілізованим світом, здатні вивести себе і народи світу з цієї кризи, якби цьому не заважав агресор Російська Федерація. Українці біологічно розумні, багаті, всебічно обдаровані, розвинуті, самодостатні люди. Єдиним недоліком української нації є недостатність божественної любові один до одного, віковий страх керування своєю національною державою, малий потенціал українського націоналізму. Враховуючи ці недоліки та допомогу прогресивного людства, ми, українці, здатні подолати всі перепони, як моральні, так і матеріальні, і твердо стати на дорогу щастя. Я, як національний гетьман України і всіх українських земель, дякую прогресивному людству Європи і Великої Америки за ту допомогу, яку вони сьогодні надають українській нації, українській державі. Я, національний гетьман України, дякую великій єврейській нації, її синам і дочкам святого Сіону, за велику допомогу по управлінню українською державою в цей нелегкий для української нації час, за підсилення українського націоналізму своїм потужним сіонізмом. Я, національний гетьман України, вимагаю від кожного українця і всієї української нації. Перше. Беззаперечно любити Україну, українські традиції, українську демократію, любити один одного божественною любов'ю. Друге. Щоб українці не ображали один одного, Допомагали один одному, не заважали один одному йти до національного щастя. Третє. Ніхто не має права ображати, принижувати, підривати авторитет, проклинати всенародно обраного національного президента України, бо за це жорстоко карає Господь всю націю. Я, національний гетьман України, дозволяю і прошу кожного українця. Перше. Морально, матеріально, духовно і молитвою підтримувати Національний інститут Національного гетьмана України. Друге. Підтримувати інші інститути національної держави України. Інститут Національної церкви, Православної церкви України, Інститут національних комісарів реформ, Інститут воєнної організації держави, Національну армію, Національну гвардію, Національну поліцію, Службу національної безпеки, Територіальну оборону України та Національне українське козацтво, Національний інститут гетьманів і героїв України, будувати національні меморіали героїв, Інститут національної культури, національної пісні, національного танцю, національного театру, національного одягу, національних вікових культурних традицій, національної творчості, національного кулінарного мистецтва та інших видів національного культурного надбання нації і національного мистецтва. Живіть, радуйтесь, багатійте, будуйте національну державу, бо без національної держави ми, українці, ніхто і звати нас ніяк. Створюйте національні громадські рухи. Учіться і управляйте національною державою на своєму обраному місці. Жертвуйте один одному гроші, одяг, продукти. Допомагайте один одному заробляти і багатіти. Створюйте якісний національний продукт. Купуйте все українське для своїх потреб. Якщо у вас немає роботи, немає іншого зайняття, прибирайте сміття навколо себе, навколо свого будинку, навколо своєї дороги, тоді ваша дорога стане дорогою до щастя. Починайте ранок з молитви Ісуса Христа і закінчуйте свій день молитвою і подякою Ісусу Христу. Поважайте тих і дякуйте тим, хто молиться за вас. Я, Національний гетьман України, військовий архієпископ України, буду молитись за вас. Я буду просити Бога за вас, про прощення гріхів ваших, про благодать вам. Я буду просити заступництва за вас перед Богом. А ті українці, які будуть жертвувати на підтримку Національного інституту Національного гетьмана, на програми розвитку України Національної благодійної організації Національний меморіал будуть включені в пантеон слави нашого Бога і Національний меморіал як жертводавці на будівництво і розвиток національної держави. Бідні повинні жертвувати 2 гривні, ті, що хочуть розбагатіти, 20 гривень, багаті, 200 гривень, багаті, які хочуть бути ще успішнішими, 2000 гривень, улюблені Богом, 20 тисяч гривень. З нами Бог, з нами велика Україна. Ваш національний гетьман України і українських земель. Слава Україні! Слава національному гетьману України! Героям слава! Нації слава!